Вітаю! Мене звати Ольга Осередчук, і я щиро дякую, що ви долучилися до перегляду моєї доповіді в межах марафону креативної практики. Цей марафон – ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції та майстер-класи в межах марафону є безкоштовними, а вся команда погодилась відмовитися від гонорарів. Натомість ми просимо вас надіслати підтримку, навіть мінімальну, фонду «Повернись живим» за ось цим посиланням, котре ви зараз бачите на екрані. Окремо дякую Асоціації ай ті Ukraine за допомогу в організації цієї лекції. Бажаю вам приємного перегляду. Сьогодні ми будемо говорити з вами про освіту дорослих у час війни. Так чи ні, а головне – як? Давайте спочатку ми з вами познайомимося. Мене звати, як я вже сказала, Ольга Осередчук, і я є University Program Manager у компанії Sigma Software. Також я маю понад чотирнадцять років досвіду у вищій школі і понад три роки досвіду роботи в ай ті-галузі. Також я є викладачем і доцентом кафедри загальної педагогіки та педагогіки вищої школи. Тому освіта, а особливо освіта дорослих, вона так чи інакше для мене є більш ніж актуальною. Якщо повертатися до теми, чого ми сьогодні з вами тут зустрілися, то на слайді ви бачите дуже просте питання. А чи треба вчитися дорослому? Давайте разом спробуємо розібратися та відповісти на це запитання. А що таке освіта дорослих? Доросла людина здобуває освіту з метою особистісного та професійного розвитку, адаптації до соціальних, економічних та інших змін у суспільстві. При цьому вона володіє специфічними, саме для неї характерними досвідом та мотивацією, які мають бути враховані під час здобуття такої освіти. І саме досвід та мотивація кардинально відрізняють освіту дорослих від освіти дітей. Основні цілі та функції освіти дорослих зводяться фактично до задоволення потреб особистості у самодосконаленні, а якщо ми будемо брати у ширшому розрізі для суспільства, то фактично до формування соціально активної людини, котра може легко адаптуватися до реалій А якщо будемо брати з вами у розрізі економіки, то у підготовці компетентного, ефективного професійного працівника. Якщо спростити, то освіта дорослих є цікавою і потрібною не лише для самої людини, а й для суспільства та економіки в цілому. Ну і прикінцевою метою освіти дорослих є, звичайно, формування особистості, яка активна, компетентна і ефективно приймає участь в економічному, соціальному і, звичайно, в особистому житті. Ми наче з вами трішечки розібралися з понятійним апаратом, а тепер давайте трішки глибше поглянемо, що таке освіта дорослих і які поняття її супроводжують. На слайді ви бачите декілька понять. Розпочнемо з першого – lifelong learning, або ж безперервне навчання чи навчання протягом життя. Ця тема більш ніж популярна в освітньому просторі. Зокрема, ним клопочеться ЮНЕСКО. Це ж питання є одним з найбільш актуальних в усіх освітніх комюніке, які приймаються на конференції міністрів освіти, котра проходить кожні два роки. Я б навіть сказала, що ця тема є топ-популярною в європейському освітньому просторі. Інститут ЮНЕСКО з освіти протягом е, життя таке дає пояснення безперервній освіті. Отож, безперервна освіта – це інтеграція навчання та життя, яка передбачає навчальну діяльність людей різного віку, дітей, молоді, дорослих та людей похилого віку у будь-якому життєвому середовищі. До таких середовищ може належати сім'я, школа, спільнота, робота тощо. Та через різноманітні методи – формальні, неформальні, інформальні та інші. Ми ще будемо сьогодні з вами говорити про методи навчання, але в цілому скажу, що освіта протягом життя має е, задовольнити широке коло навчальних е, потреб. Ще один термін, який ви бачите на слайді, це є освіта дорослих. Відзначу одразу, що освіта дорослих – тема дуже популярна за кордоном. Проте в українських реаліях вона обділена увагою. За останні два роки все ж таки ми почали приділяти цій темі увагу навіть на державному рівні, і було прийнято цілу низку законодавчих актів. Ми не будемо сьогодні їх з вами розглядати, оскільки це не є тема нашої зустрічі, але нарешті ми повернулися, так мовити, лицем і до цього запитання. Якщо б ви зараз спробували загуглити е, поняття освіта дорослих, я вам скажу відверто, ви знайдете мінімум. Наш інформаційний простір все ж таки більше зосереджений на навчанні дітей.
Але якщо провести такий же експеримент і е, забити у пошуковику освіта дорослих, наприклад, англійською мовою, ситуація буде кардинально іншою. Е, хочу лише, не зупиняючись детально на освіті дорослих, сказати, що основними складниками освіти дорослих є післядипломна освіта, я думаю, відома вам, професійне навчання працівника, я думаю, що кожен погодиться, що протягом е, того, коли ви працювали на роботі, ви мали якісь підвищення кваліфікації чи додаткові навчання. Курси перепідготовки та або підвищення кваліфікації, безперервний професійний розвиток, будь-які інші складники, які визначаються законодавством як суб'єкти освітньої діяльності, ну а також які можуть визнаватися особою персонально. Ну і, звичайно, коли ми говоримо з вами про освіту дорослих а, та про освіту протягом життя, я хочу ще раз відзначити методи освіти. Це є формальна освіта, те, що ми називаємо часто з вами навчання в коледжах та університетах. Неформальна освіта, тут, напевне, це царина, де найбільше задіяні саме корпоративні університети, такі як наш, наприклад, Sigma Software University, та різноманітні курси. Ну і куди ж ми без самоосвіти? Я сподіваюся, що я переконала вас, що навчання дорослих питання актуальних. А тепер давайте трішечки ближче перейдемо до теми, заради якої ми з вами сьогодні зібралися, і поговоримо про те, а наскільки актуальна освіта дорослих у тій ситуації, а саме під час активної фази війни. Почнемо, напевне, ми з негативу, почнемо ми з вами з певного заперечення. Чому ми часто з вами кажемо «ні», чому освіта не потрібна і не актуальна в такий час, або взагалі не тільки в такий час, а загалом. Якщо повертатися до слайду, де написано великими літерами «ні», є окреслено, ви бачите, низку слів, основних причин, які намагалися виділити, чому люди дуже часто собі кажуть «ні» у дорослому віці, коли ми говоримо про навчання. Ну, перш за все, це, звичайно, час. Я хочу сказати, що час ви будете зустрічати найчастіше, не хочу казати негарного слова, назву його причиною, коли ми кажемо, чому нам не треба з вами навчатися. Про час ми ще будемо з вами говорити протягом сьогоднішньої розмови, сьогоднішньої лекції. Ще одна вагома причина – це є нерозуміння потреби. Іншими словами, а що мені дасть ця освіта? Що я буду з цим робити? І тоді ми автоматично повертаємося до першої причини, яку завжди собі знаходимо – час, і кажемо, бо в мене його і так немає. Плюс до нерозуміння потреби ми на неї накладаються ще додаткові складники, такі як, наприклад, низький рівень освіти. І у наших людей дуже часто з'являється таке розуміння, ну що я можу там навчитися і що вона мені дасть, окрім корочки. Вибачте, будь ласка, за цей е, вислів. А, сюди ж Є таке бачення чомусь багатьох людей: навчуся по ходу, буду виконувати якусь роботу, буду щось реалізувати, а там якось воно буде, буду навчатися по дорозі, так би мовити. Дуже часто це закінчується, на жаль, плачевно, але такі у нас теж причини є. Ну і ще одна достатньо негативна у нашому суспільстві причина – це є навіщо вчитися, якщо я можна, якщо можна все купити. І це стосується не лише корочок, часом дипломів і різноманітних сертифікатів, але деякі люди думають, що до цієї корочки доєднується автоматично знання. Ні, вони не доєднуються. Повертаючись до більш глобальних причин, ще одна з причин, чому люди кажуть ні навчанню, дорослі люди, це є якість навчання. Тут би, напевне, питання могло вимагати достатньо довгої і окремої розмови, але е, хочу вас переконати, що у нас достатньо багато є закладів, і формальних, і неформальних, де ви можете бути впевнені у якості освіти. Ну і далі трішки поділюся різноманітними практичними кейсами. Повертаючись до причин, ще одне – це є середовище. Як би це не звучало, і про середовище ми насправді будемо говорити з вами і на слайді, де написано ні, і на слайді, де написано так. Так от, якщо людина знаходиться в середовищі, де поряд з тобою ніхто не навчається, то дуже складно самому почати навчатися, а часом навіть соромно зізнатися. Ну як, в тебе ніхто не навчається, нікому воно не потрібно, те навчання, а тут ти раптом вирішив чи вирішила піти е, навчатися. Ну і ще одна глобальна проблема, яка часто є в нашій державі, це є відсутність розбудованої культури навчання. У нас немає популярності, коли людина каже, я навчаюся в дорослому е, віці, і це радше притаманно лише окремим категоріям людей або окремим категоріям професій. Ну і ще одна е, причина – це мотивація. Мотивацію теж ви будете бачити на слайді «ні» і «так». І якщо її немає, теж люди, так як про час, дуже кажуть, я не маю мотивації, що воно мені дає. Звісно, що ці причини між собою пов'язані, і хоч вони виділені тут як окремо, дуже часто вони йдуть по декілька, так би мовити, в парі або таким певним комплексом. Ці причини виділені темним, тому що вони були характерними і, я, на жаль, мушу сказати, будуть характерними в різні часи. Але якщо глянути ще на ті додаткові фактори, які доєдналися до нашого середовища під час активних військових дій від лютого місяця, то тут ще варто додати сором. Дуже часто люди в такий складний час відчувають почуття сорому і навіть провини, тому що кажуть, там люди воюють, там люди гинуть, а я тут буду вчитися, краще я там буду чимось корисним іншим.
Не знаю, сітки плести, ще щось робити. Ці всі речі обов'язково є потрібними і необхідними, але ніяк не корелюють з необхідністю навчатися навіть в дорослому віці. Ще одне – це є актуальність, і вона, на жаль, в часи війни стала ще більш яскравою причиною, тому що дуже часто люди кажуть, а що я буду з тими отриманими знаннями робити? До цього всього ми додаємо обставини, і вони, на жаль, від нас дуже часто не залежать. Це є тривоги, світло, інтернет чи будь-яка інша ситуація, яка може точно не сприяти навчанню. Ну і, звичайно, одним з найскладніших чинників це є психологічний стан. Люди не готові вкладати свій час в навчання. Дуже часто під час таких от тривог, під час військового стану люди не можуть зібрати себе докупи, якщо ми можемо так сказати, не можуть зібрати себе для якихось інших зусиль, не те, що для а, навчання. Але ми тут точно з вами не зібралися для того, щоб закінчити на ні і сказати, ну все, йдемо додому, розходимося, вчитися з вами не будемо. Але є у нас теж дуже багато причин, чому так і чому треба навчатися для дорослих, а особливо треба навчатися у а, часи війни. Взагалі, перед тим, як я перейду до цього слайду, я б хотіла сказати, що насправді мене дуже позитивно дивує е, український народ, який просто піраміду Маслоу перевернув догори дригом, сказавши, що навчання ми дуже часто ставимо навіть вище власної безпеки. І це ми можемо спостерігати як і а, в університетах, коли студенти спраглі до знань, так і в освіті дорослих, коли люди йдуть на курси в онлайн, в офлайн форматі. І далі я кілька слів розкажу про наші практичні кейси. І я вас точно переконаю, що ми руйнуємо стереотипи піраміди Маслоу і ми хочемо навчатися. Тому повертаємося з вами до слайду. Так, які ж причини навчатися для дорослої людини? Перш за все, це персональний розвиток. Якщо ви хочете підтягнути свої скіли, треба вчитися. Хочете стати кращим, треба вчитися. Звичайно, якщо ви хочете розширити кругозір, ну і задовольнити своє власне внутрішнє его. Повірте, це дуже часто теж важливо. Вам треба буде вчитися. Ще однією вагомою причиною це є професійний розвиток. Якщо вам треба систематизувати свої розуміння, поглибити їх, стати справжнім професіоналом своєї справи, вам треба вчитися. Уже ну, дуже давно стало звичним явищем для нас, коли люди протягом свого професійного життя, коли вони займаються і працюють, Дуже часто змінюють професії, і часто зміна професії може бути кардинальна. Ну і тут, напевно, ай ті-галузь дуже яскрава, така, яскравий приклад, коли людина, наприклад, могла бути лікарем, працювати лікарем і пішла в ай ті-галузь. Щоб освоїти нову галузь, зробити свій професійний розвиток, ставати щоразу краще, вам треба вчитися. Ще одна гарна річ – це є формальне а, визнання. Дуже часто, коли ви працюєте, вам потрібні різноманітні сертифікати, дипломи і так далі. Згодіться, що це причина вчитися. Можна не лише сертифікат здобути, але й отримати кілька корисних бонусів додатково у вигляді нових навичок, знань та вмінь. Це, звичайно, перспектива. І тут перспектива не лише кар'єрна, але й грошова. Якщо ви хочете почати заробляти більше, вам треба вчитися. Ну і, звичайно, середовище. Я казала, що це слово ми будемо з вами бачити на кількох слайдах. Якщо вам потрібен нетворкінг, якщо вам потрібна відомість і ви хочете просуватися по кар'єрних щаблях, вам треба вчитися. Крім того, якщо ви знаходитеся в середовищі, і знову ж таки, я буду багато разів повертатися до айтішного середовища з різних мотивацій, а якщо ви знаходитеся в середовищі, де усі навчаються, ну, вам якось буде соромно, мабуть, сказати, я не вчуся, тому треба вчитися. Ну і до таких теж вагомих причин відноситься самоствердження і так само мотивація. Мотивація – це взагалі річ, яку можна розвертати так само, як час. Якщо я хочу щось зробити, я завжди знайду для цього е, час. Тут, знаєте, я вам розповідаю про причини навчання, і мені е, згадався такий жарт, який зараз побутує, що у нас за е, останніх декілька місяців усі стали магістрами, аспірантами і викладачами, особливо це стосується мужчин, які не хочуть йти в армію. І це, звичайно, жарт, але насправді навіть із війни можна брати позитив. І крім того, що я згадувала про перевернення піраміди Маслоу, війна дійсно дуже багатьох підштовхнула до навчання. Давайте подивимося, якщо поза жартом і відкинути цей жарт, чому ж війна мотивувала дорослих людей йти навчатися? Перш за все, це є відбудова країни. Всі ми віримо, знаємо, що війна закінчиться, всі ми віримо і знаємо, що ми переможемо. Ми віримо в Зе Се У, і не випадково на початку нашої зустрічі я навіть зверталася до вас з проханням підтримувати наших захисників. Війна закінчиться, і нам треба буде відбудовувати країну. А це означає, що треба буде підсилювати окремі галузі. Ну і ай ті тут, звичайно, дуже гарний приклад, адже ай ті – це галузь, яка постійно потребує висококваліфікованих кадрів. Ще одна вагома причина, чому вчитися і вчитися саме під час війни, це є психологічний стан.
Навчання допомагає, якщо так можна сказати, переключитися. Навчання допомагає вам зберегти психологічне здоров'я. Якщо ви весь час будете проводити в мережі інтернету, якщо ви весь час будете читати новини, даруйте, але так можна із глузду швидко з'їхати. Навчіться витрачати цей час для себе, для свого персонального розвитку і, звичайно, навчатися. Ну і ще одна вагома причина, чому нам варто сказати так навчанню, це є перенавчання, тобто перенавчатися, адже зараз, в часи війни, багато галузей не встало. Дуже багато галузей навпаки будуть створюватися, народжуватися. Відповідно, нові галузі будуть вимагати е, мати потреби у нових кваліфікованих фахівцях. Крім того, багато людей втратило роботу під час а, війни, і це зараз стало дійсно не просто доброю нагодою, а це стало навіть необхідністю переключитися і змінити галузь. І тут ми бачимо, що ай ті – це одна з тих галузей, в яку люди переключаються найбільше. А, ну і тут гарний, можливо, приклад, навіть в самих ай ті-галузі з'явилися напрямки, які стали дуже популярними і затребуваними під час війни. Одним з таких напрямків це є кібербезпека та е, кіберполіція, яка потребує фахівців і де також можна себе е, реалізувати. Е, на початку нашої зустрічі я обіцяла, що я не лише буду мотивувати вас до навчання, особливо до навчання під час війни, я буду мотивувати основну цільову аудиторію – це дорослих. Я також, звичайно, поділюся з вами, як навчатися. Насправді тут ви бачите написаних тільки декілька варіантів, як навчатися. Їх може бути безліч, і в кожному з запропонованих варіантів може бути безліч методів, форм навчання. Серед таких, мабуть, найбільш популярних це є, звичайно, курси. І тут, якщо взяти ай ті-галузь, то їх є дуже багато різноманітних за напрямками, за формами, в онлайні, в офлайні. І тут можна вибрати, так би мовити, те, що вам найбільше пасують. А це є, звичайно, онлайн-курси на платформах, ну, наприклад, такі як Prometheus, такі як Coursera, тобто тоді, коли ви можете навчатися у будь-який зручний ваш час і, відповідно, в тому ритмі, який буде зручний саме для вас. Ну і, звичайно, корпоративне навчання, яке більшість великих компаній, в тому числі наша Sigma Software, точно пропонує за різними напрямками. І якщо ви хочете навчатися, то ви точно знайдете як. Щоб не розповідати пустими словами, я також обіцяла, що поділюся кількома успішними кейсами, які є у нашої компанії під час вже війни. Коли розпочалося Активна фаза війни, вторгнення у лютому місяці, звичайно, для нас, для ай ті-компаній, як і для більшості, це стало величезним шоком. І не буду приховувати, що протягом перших двох тижнів ми були зайняті точно не навчання, от як Sigma Software Університет, ми були зайняті допомогою фахівцям, переїздами, але час іде, і ми розуміємо, що ми можемо допомагати людям тільки в тому, що ми знаємо найкраще. Найкраще ми знаємо навчання і організацію навчання. Відповідно, ми вирішили, що ми можемо бути корисними і тут, і вирішили, що ми можемо, скажімо так, запустити нову ініціативу. Ми називаємо це соціальні курси. Коли ми їх починали планувати, ми думали, що це буде навчання для родичів наших працівників. Ми розуміли, що працівники дуже часто релокувалися там, зі Східної України на Західну Україну, їхні родичі теж багато часто втрачали роботу або були, знаєте, то ті моменти, коли треба було, що називається, переключитися на навчання. І коли ми е, розпочали прийом заявок на курси, а ми е, запланували собі дев'ять курсів, ми абсолютно не поширили цієї інформації в, на зовнішній мережі. І насправді, якби ви хотіли знайти їх, то крім того, що реєстрація була відкрита у нас на сайті, жодної реклами, нічого абсолютно ми не здійснювали. Ми поширювали лише серед наших співробітників. І, звісно, що якщо там людина доєднувалася би зовні, це не було б жодної проблеми. Я хочу сказати, що ось це сарафанне радіо і бажання людей навчатися в часи війни призвело до того, що буквально за дуже швиденький короткий час, бо ми набір робили дуже швидко, до нас було подано більше двох тисяч заявок на дев'ять курсів. Курси, які ви, вони є на слайді, ви можете їх, їх побачити, я не буду називати. Я хочу тільки сказати, що, звичайно, найбільшою популярністю користувалися курси, власне, розробників, це є основи дотнету і основи фронтенду. Там була найбільша кількість заявок. Станом на сьогодні курси закінчилися. Ну і я можу похвалитися з тим, що у нас вже є люди, які пішли на наступні рівні, які пішли на проектне навчання, які вже навіть е, доєдналися до нашої команди, якщо можемо так сказати, у нас в нашій, нашій компанії. Ще одним таким позитивним кейсом навчальним, який ми реалізували під час, під час війни за останні декілька місяців, це є курс Solidity for Beginners. Хочу сказати, що взагалі цей курс, він користується популярністю. Це був платний курс, на відміну від попередніх соціальних курсів, які були безкоштовними. Але ми одразу сказали, що ми, хоч група була обмежена, ми знали, що ми там не можемо набрати велику кількість людей, ми сказали, що всі кошти, які ми зберемо, вони підуть на зе ес у. От ми, я хочу сказати, що набір на цей курс закрився дуже швидко, ми дуже швидко назбирали групу. Тут у нас чудесні експерти просто за цим курсом. І всі кошти, які ми зібрали за цим курсом, були передані на зе ес у. І таким чином ми змогли закрити декілька моментів, які турбують дуже часто людей. Перше, люди змогли отримати знання. Друге, люди ще й допомогли зе ес у, от так як ми зараз з вами, коли ми ділимося з вами знаннями, ви отримуєте ці знання і підтримуєте наше Зе Се У. Ну і, звичайно, ще один проект, котрим би я хотіла поділитися, до якого долучилися ми як компанія, це є ай ті Generation. Я не буду детальніше розповідати про сам проект, я думаю, що ви точно про нього чули. Хочу сказати, що ми тут теж представили своїх сім курсів. На ці сім курсів ми мали квоту у сто вісімдесят людей, але хочу вам сказати, що на курси подалося більше десяти тисяч людей, які були бажаючими навчатися. Ця ініціатива, вона повністю підтримана державою, і оце є той момент, коли я казала, що за останні два роки держава звертає особливу увагу теж на навчання дорослих, це якраз хороший приклад і хороша а, реалізація. Я сподіваюся, що я переконала вас протягом нашого з вами зустрічі, що освіта для дорослих, вона є потрібною, вона є актуальною, а особливо актуальною в військовий час. Причини ми з вами проаналізували. Я також намагалася розповісти, як можна навчатися, і ви точно можете звертатися до нас, ми маємо багато різноманітних пропозицій. Я дозволю собі поділитися останнім слайдом. Якщо у вас залишатимуться запитання, ви завжди можете з нами скомунікувати через наші соціальні мережі. Крім того, якщо би ви хотіли все ж таки і прислухалися моєї поради, що треба навчатися, і це точно допоможе в усіх аспектах персонального особистісного розвитку і навіть переключення під час війни, ви точно знайдете багато можливостей на наших соціальних мережах. І е, я закликаю вас е, залишатися в тренді, навчатися і вірити в Збройні Сили України. Дякую.